Мрієте отримати сучасну професію та побудувати блискучу кар'єру, створити новий власний світ унікальних можливостей, менеджмент транспорту і логістики – професія, яка не має кордонів і потрібна будь-якому бізнесу, незалежно від галузі та країни світу. Вже понад 25 років економічний факультет готує кваліфікованих фахівців. Тому випускники кафедри МТЛ користуються високим попитом на ринку праці та стають співробітниками кращих українських і міжнародних компаній за напрямками: міжнародна логістика, виробнича логістика, зовнішньоекономічні зв'язки, міжнародна торгівля та менеджмент транспорту. На кафедрі менеджмент транспорту і логістики, де акредитовані бакалаврат і магістратура, навчають сучасній та затребуваній професії. Вже на етапі навчання студенти проходять стажування за найкращими логістичними практиками та стають учасниками програм міжнародної студентської мобільності. Цікаве навчання та незабутнє студентське життя економічного факультету Приазовського державного технічного університету сповнить ваше життя можливостями, новими зустрічами, яскравими подіями, а також науковими проектами і дослідженнями. Вже цікаво? Долучайтесь до соціальних мереж кафедри, дізнавайтеся більше та вступайте на освітню програму «Менеджмент транспорту та логістики» за спеціальністю «Менеджмент». Оволодійте перспективною професією, приєднавшись до дружньої спільноти кафедри МТЛ.